И он всегда мог добавить энергии, если там и духом упадешь, то, смотря на него, понимаешь, что не все так и плохо, можно дальше.
Он старался и двухсотых вытащить, и трехсотых тащил под обстрелами везде. То есть он не боялся этого. Он, можно сказать, он смерти не боялся. Он даже это нам говорил.
Когда Яцков с пулеметом был, у всех было все понятно, что тыл будет закрыт, и если пулемет замолчал, это означает только одно, что бойца нет.
У мене двоє діток, Сашечка старший і дочечка Катюша, 14 років.
Пані Інна показує родинні фотографії. Її первісток на усіх знімках виглядає відповідальним і зосередженим. Коли Саші було 11, а молодшій сестричці 3, їхній тато загинув в автокатастрофі. Відтоді хлопець взяв усі хатні обов'язки на себе.
Он быстро повзрослел, он понял, что семья его держится только на нем. Он старался помогать маме, сестру поднимать. Все им покупал, все старался, чтобы все у них самое лучшее было.
Сім'я жила неподалік південного комбінату. Сашко вчився у 92-й школі. Потім якийсь період жив у материного брата на Східному. Разом із двоюрідною сестрою закінчили 9 класів у 130-й школі. Вже тоді Яна розуміла, хоч вони і двоюрідні, мають із братом дуже схожу енергетику.
Он даже шутил, говорит, вот я хочу жену такую, как ты. Я его боярином взяла на свадьбу. Я хотела, чтобы только он был. Был у нас боярином на свадьбе. Потом я беременная ходила, говорю: Саша, будешь, я говорю, крестным отцом у меня у дочки. Так и получилось.
Все.
Після навчання в металургійному ліцеї Саша кілька років працював помічником машиніста електровозу на південному гірничо-збагачувальному комбінаті.
Коли прийшла йому повістка, йому позвонив начальник, що тобі прийшла повістка на роботу. У мене, понятно, діло істерика, мужа потеряти, тут дитина. Я, звісно, немножко поскандалила з ним.
Попри те, що в хлопця були хворі нирки, коли над країною нависла військова загроза, він пішов в армію.
У нас Саша такий був строгий. Мужчина сказав, зробив. Він, як би я його не уговарювала, він: "Мама, нет, і все. Я должен".
Отримавши повістку 12 травня 2014-го, Олександр Яцьков потрапив у Кривбас, тоді ще батальйон територіальної оборони. Військовослужбовці підрозділу пригадують перше знайомство особового складу.
Одразу після воєнкомату нас повезли на Макулани в частину. О, і ми зайшли, піднялися на другий поверх, і там був Сашко. Він в нашому взводі був найменший, йому було 23 роки.
Человек такой надежный, спокойный, всегда там с каким-то юморком. Вечно ходил вот такой вот худой, ну, вечно с пулеметом ходил. Даже второй раз, когда уходили под Дебальцево, он тоже взял себе пулемет, хотя мог бы взять автомат, сказать, что я уже там с пулеметом натаскался.
Ребята, которые служили, уже имели опыт службы, да, они всегда были на виду. Саша не по годам бесстрашный, да, бесстрашный в хорошем смысле этого слова. Бесстрашный, но не безрассудный, он с очень холодной головой и с трезвой оценкой происходящих ситуаций, это запоминается. И явно с выраженными лидерскими чертами.
Сашко хоч і був рядовим кулеметником, та в умовах військового часу бувають різні ситуації.
Командир попал в больницу. Саша, простой солдат, он взял командование на себя.
Провиант распределял, чтобы на всех хватало, заказывал, ну, чтобы никто не голодал, чтобы всем хватало, чтобы боекомплекта хватало. Следил, чтобы все на службу ходили, не спали там, контролировал.
Бійці батальйону тероборони пройшли бойове злагодження фактично у зоні АТО. Протягом літа новинні сайти майоріли заголовками про успіхи криворіжців.
Батальйон «Кривбас» взяв у полон двох бойовиків – заступника Гіркіна і донецького міліціонера. 7 серпня 40-й батальйон територіальної оборони «Кривбас» штурмував укріплений район супротивника. На блокпосту 40-го батальйону територіальної оборони «Кривбас» під час прориву на автомобілі був ліквідований смертник.
Я хочу отметить заместителя командира батальона Синьковского Юрия Александровича по одной простой причине. Вот он и комбат Александр Мотрь, они чувствовали, не знаю, каким наитием, что самое тяжелое, самое страшное впереди, потому что я по их мимике, я видел в них тревогу. Тревогу о том, что личный состав не подготовлен до такой степени, до которой нужно, чтобы не нести потери.
Бойових втрат як таких у 40-му було дуже мало, кажуть хлопці. Більшість смертей і потраплянь у полон на совісті вищого військового керівництва. Так вважав і Олександр, який після сумнозвісного Іловайського зеленого коридору потрапив у полон.
Он вырвался оттуда. Куда-то они позвонили кому-то выше, что мы живы, мы вырвались, заберите нас. Они говорят, идите до Александровки, по-моему, такое село. Он говорит, а что идти, вокруг везде поле, говорит, ни компаса, ни карты, ничего нету. Як-то они по солнцу там передвигались, 2 дня они лезли по речкам. Дошли они до той Александровки, ну а там уже их ждали.
Він мені позвонив з плена, і як материнське серце чувствує, я говорю: "А где ты?" Он говорит: "Мама, я скоро буду дома, не переживай". Я говорю: "Ты ранен?" Он говорит: "Нет". Я говорю: "Ты в плену?" Ну, как, вот, как будто бы подсказала что-то. Он говорит: "Нет".
Сашко з товаришами пробув у полоні 10 днів. Мама Інна розповідає, син чітко говорив, там були і ДНРівці, і російські військові. І ті, й інші поводилися з полоненими загалом нормально.
Я, конечно, искала, я землю грызла. Все, ну, благодаря Колесник потом один прекрасный день звонит мне, говорит: Яна, Саша едет в Днепропетровск с плена, можешь ехать встречать?
На цих кадрах втомлені і таки трохи злякані бійці-українці. Їх щойно відпустили з полону. Це була вже третя хвиля звільнення.
Холодюк. Из-за спины уберите руки. Все нормально, вы уже на свободе.
Хлопці, я вам сьогодні хочу подякувати. Я вам хочу подякувати за всі ті слова, що я почула від вас по дорозі сюди, коли ми їхали, розмовляли.
Выпускали первых с плена самых молодых и раненых. Но так как Саша пропустил, он самый молодой был в батальоне, Саша пропустил того, у кого дети, понятно. Он по-другому не мог.
Коли рідні приїхали по Сашка в Дніпропетровський госпіталь, куди хлопців привезли волонтери і офіцери Центру звільнення полонених, серед змарнілих військових не побачили свого хлопчика.
А где ж мой? Да он пошел мыться, говорит, мама меня не узнает. Они черные, черномазые, худенькие, одни глаза, заросшие, ребрышки можно было посчитать. Но взгляд, стержень такой, он не сломался.
Я ж себе нафантазировала, думаю, сейчас выйдет, как накинусь. Боже, я его как увидела, боялась дотронуться, что он рассыпется. Худой, вообще сутулый такой стоял, безжизненный вообще.
Лягти в лікарню, принаймні для профілактики, Сашко не схотів, ділиться мама. Все питав про здоров'я рідних, поспішав зробити ремонт у квартирі, купував подарунки сестричці.
Он как будто бы спешил или боялся не успеть. Там завтрак готовлю или ужин кушает, а глаза такие грустные. Я говорю, сыночек, говорю, ну ты ж уже дома, ну расслабься. Да я дома, я рад, мама, но мне очень-очень, говорит, жалко своих товарищей, которые погибли на моих глазах.
Після Іловайського кошмару Сашко пробув вдома кілька місяців. Коли у грудні ситуація на Дебальцевському напрямку загострилася, воїн повернувся у батальйон. Це було 19 грудня, на Миколая. Зима для кривбасівців була не менш напруженою, аніж літо. Офіційна інформація про становище військових, що дислокувались поблизу Дебальцевого, відрізнялась від того, що хлопці повідомляли телефоном своїм рідним. Генштаб запевняв, кільця немає. По факту, котел таки був, кажуть ті, кому вдалося вирватись із нього.
Последний раз Сашечка позвонил 16 февраля. 6 февраля он отметил день рождения, там 23 года. 16 он позвонил мне в 6 вечера. Бодрым, очень бодрым голосом. Очень бодрым голосом. Мамочка, как у вас дела? Но я-то чувствую своего ребенка. Я уже знала, что там не все хорошо, что они в окружении. Я говорю, сыночек, ну если нету возможности отойти, сдавайтесь в плен. Он говорит, мама, я в плен не сдамся, для меня это унижение.
Справедливий і завжди зосереджений Сашко виявився ще й принциповим.
Обвешался лентами и начал отстреливаться и отходить. И так оказалось, что туда, куда они отходили, там те дома уже заняли сепаратисты. И его просто в спину расстреляли.
Тяжело. Действительно достойного крестного потеряла. Он всегда останется с нами, буду всегда рассказывать ей. Очень тяжело. Она не понимает еще, почему он не приходит до нее.
Мені дуже не вистачає його, і він для мене живий. Він в моєму серці, в моїй душе, в моїх мислях. Він для мене живий.
Сьогодні батальйон «Кривбас», підрозділ якому дісталося за рік чи не найбільше, розформований. Одні продовжують службу, інші лікують душевні і тілесні рани. Військові капелани батальйону вручають ордени і медалі живим і рідним тих, хто не повернувся додому. Волонтери продовжують допомагати старим і новим підопічним. І всім їм болить те, про що хлопці говорять, особливо щиро і прямо.
Чтоб там ни говорили сепаратисты, их там полегло тысячи. Они там рассказывают, что укропов полегло 3500. Нас там столько не было. Нас было порядка где-то 2800, человек 300 погибло, 2500 вышло. То есть их мы положили не меньше 3000. Там, ну, там посадки забиты трупами. Мы не хотим убивать, мы не жаждем смерти, там какой-то вот там крови какой-то. Нет, мы просто выполняем свой долг перед Родиной. Вот мы стояли ради того, чтобы вот эти вот все люди здесь жили спокойно и не чувствовали вот этих вот ужасов. Так получилось, что вот не кадровые военные, а герой на героя. Хотелось бы, конечно, чтобы про это знало больше людей, что на самом деле вот этот покой, это очень, очень, очень тяжело дается, и это реально полито кровью.